Елла, Іда, Ленард, Мальта і Ліллі влаштовують пікнік і вирішують удруге шукати великодні зай... яйця. А маленький Оллі хоче нагодувати великоднього зайчика. Дуже важливо, яка погода на Великдень, адже багато часу всі проводять на свіжому повітрі. Добре, що цього роз... разу квітнева погода була сонячною, бо Великдень із парасольками, гумовими чоботами та каптурами трохи менш великодній. Поки Мальта, Ленард, Іда, Елла та Ліллі спустошували свої великодні кошики, тобто намагалися з'їсти весь шоколад, одразу в гості завітала бабуся та дідусь Розенбауми, а потім бабуся і дідусь Зонтаги. Адже було б дуже прикро, якби посеред такого чудового великоднього свята Ленард і Ліллі поїхали до своїх Іда, Ленард і Ліллі поїхали до своїх бабусь і дідусів, а Мальта і Елла до своїх. Ось чому минулого року було вирішено, що краще бабусі і дідусі приїдуть на Бузинову вулицю та разом з усіма відсвяткують Великдень. Дорослі принесли з підвалу великий розкладний стіл і дві лави і поставили у дворі, біля стінки будинку, на сонці. Батьки поставили на стіл посуд, а дві бабусі та два дідусі – ласощі. Бабуся Зонтаг принесла найсмачнішу у світі запечену косичку з сиром. До Великодня бабуся оздобила косичку маленьким апельсиновим марципаном у формі морквинок. Бабуся Розенбаум зробила з варених очищених яєць маленьких мишенят, їжачків і пінгвінів. У мишенят були вуха з редису, у їжачків колючки з мигдалю, а у пінгвінів чорні крила з маслин та дзьоб, та дзьоб ніжки зі шматочків моркви. Тваринки на тарілці між листочками салату нагадували маленький гарненький зоопарк. Чи всім вистачить місця? Запитала бабуся Зонтаг, рахуючи дітей, дітей і дорослих. Жодних проблем, сказав тато. Ми поставимо дитячий стіл. Ні, нам не потрібен стіл, сказала Елла, хапаючи п'ять тарілок із кошика з, з посудом. Ми влаштуємо величезний великодній пікнік. Ой, можна ми справді влаштуємо пікнік? Запитала Іда. Будь ласочка, будь ласочка, будь ласочка. А земля не захолоне до цього? Мама Мальти і Елли подивилися на маму Іди, Ленс та Лілі. Та й що? Сказала тітка Тітта. Наші діти не зі слабаків. Це була гарна риса тітки Тітти. Вона точно знала, що саме сподобається дітям, хоча сама дітей не мала. Але ж ми не хочемо, щоб діти захворіли ще й під час канікул, зауважив пан Розенбаум. Ми не будемо хворіти, обіцяємо, сказав Мальта. І вони для безпеки постелили аж дві ковдри. Ленард першим роззувся та зняв шкарпетки. Нарешті босоніж, сказав він, згинаючи і розгинаючи пальці на ногах. Що це? Елла захихикала і затиснула ніс. Ніби тхне на свіжий сир. Мої ноги були одягнуті та взуті, та взуті, одягнуті та взуті всю зиму, з усмішкою сказав Ленард. Нам потрібно свіже повітря. Решта дітей вирішив, що Ленард має рацію, і швиденько позбулися взуття та шкарпеток. Хто зі мною битиметься писанками? Е, запитав дідусь Зонтаг і сів на ковдру для пікніка. Хоча йому було вже досить складно згинати спину.
Зате в битві писанки він був доволі вправним. Уявіть, дідусь Зонтаг щоразу перемагав Іду, Ленарта, Мальта та й Еллу. Його яйце залишалося цілісіньким. Усі вже почали вважати, що він мухлює, та взяв замість справжнього яйця гіпсове. Але тут Лілі сказала, що її одноріг також хоче битися писанками. Вона тримала в одній руці однорога і писанку одночасно. Потім стукнула писанку дідуся, і на тій з'явилася м'ятина. Дідусь Зонтаг засміявся і сказав: «Звісно, проти однорога я не мав шансів». Бабуся Розенбаум оголосила, що знає чудову загадку для всіх. «Яка пташка не відкладає яйця?» – запитала вона. «Пінгвін», – вигукнув одразу Мальта. Елла похитала головою. «Пінгвіни не можуть літати, але вони відкладають яйця», – сказала вона. «Ми це бачили в кіно». Коли ніхто не зміг пригадати птаха, птаха, який відкладає яйця, бабуся Розенбаум мовила: «Пташка високого польоту», і засміялася голосніше за всіх з власного жарту, а потім засміялася і решта. Коли вони випили та з'їли стільки, що всі зимові тренування хлопчиків і та зійшли на нівець, тітка Тіта сплеснула долонями. «Писанкові перегони!» – вигукнула вона. «Як чудово, що є так багато цікавих великодніх справ. Діти проти дорослих», – сказав тато Мальти і Елли, та жестом запросив маму Мальта і Елли та батьків Іди, Ленарта та Ліллі до стартової лінії. Це була чудова ідея, бо було п'ятеро дітей і четверо батьків, та ще й тітка Тіта, тобто п'ятеро проти п'ятерох. П'ятьох. «Це старт», – пояснила тітка Тіта, накресливши риску на землі. Коли всі вишикувалися, кожен із ложкою та яйцем у руці, тітка Тіта оголосила, що на цих бузинових писанкових перегонах діє додаткове правило. Щоб все було не так просто, ми триматимемося ложки з яйцями ротами, оголосила вона. Перший має дійти до перекладини для вибивання килимів, обернутися, прибігти назад і передати яйця наступному зі своєї команди, але без рук. «Ми точно переможемо!» – закричав Ленарт і застрибав так, що яйце впало з ложки. Та оскільки перегони ще не почалися, йому дозволилося це нове. Потім дідусь Зонтаг дав команду на старту, а бабуся Зонтаг і бабуся, і бабуся та дідусь Розенбауми були арбітрами та дбали про те, щоб ніхто не мухлював. Дорослі спочатку трималися досить непогано, а бідолашної Лілі були ні... короткі ніжки, тому вона не вміла швидко бігати. Тоді бабуся Розенбаум вирішила, що Лілі може пробігти лише півдороги, а потім було буде суддею. Наприкінці дорослі були швидкими, але постійно хихикали, тому писанки чи навіть ложки падали додолу. Дорослі іноді бувають дуже нерозважливими. Ось чому дідусь Зонтаг зрештою оголосив: у писанкових, писанкових перегонах перемагали діти. Щоб дорослим не було сумно на Великдень, Іда сказала, але дорослі перемогли в конкурсі на найкраще хихикання. Потім усі гралися в писанкові віралі. Кожен мав прокотити писанку по столу носом, носом від початку до кінця, щоб та не впала через край праворуч або ліворуч. Зробити це було насправді нелегко.
Тоді бабуся Зонтаг сказала, що великодній зайчик завітав до них удруге, і що час ретельно всюди пошукати, що він приніс. Це було дивно, адже у дворі було стільки людей, напевно, через гучні писанкові переходи і носові ралі зайчика ніхто не помітив. Зайчик, мабуть, не подужав одразу принести всі кошики, з посмішкою пояснив дідусь Зонтаг. Ось чому він заховав ще по кошику для кожного, підтвердив дідусь Розенбаум, а бабуся Розенбаум таємниче усміхнулася. На пошуки великодніх яєць уперед, скомандував Ленарт, і разом із Лілі, Ідою, Еллою та Мальте почав шукати. Цього разу великодній зайчик не так добре заховав кошики, мабуть, знову поспішав. Тож не знадобилося багато часу, щоб усіх відшукати. Чи, можливо, допомогло те, що Ленарт, Лілі, Іда, Лелла, Елла та Мальте повправлялися в пошуках кошиків? Хіба нам не пощастило, що великодній зайчик прийшов, приходив до нас двічі, радісно запитала Лілі. Спасибі, любий зайчику, закричала Елла і побігла двором, а за нею помчала й решта дітей. Дякуємо, любий зайчику. Уф, після стількох яєць я б з'їла смачного морозива, сказала тітка Тіта. Що скажете на це? Варто сказати, що в неї була ще одна великодня традиція – вирушити до Венеції. Це було кафе «Морозиво» на ринковій площі. Вона гостинно відчиняла дв... свої двері до Великоднього до Великодня після довгої зимової перерви. Лише бабуся і дідусь Зонтаги та бабуся і дідусь Розенбауми воль... воліли піти на прогулянку, тому що їм були корисні фізичні вправи після всього з'їденого, як вони зауважили. Іда застогнала побачити довгу чергу перед кафе морозивом, але насправді в Венеції завжди були такі, крім, можливо, дождливих дощових днів, але тут було найкраще морозиво в місті. Коли нарешті кожен отримав ріжок морозива, почали шукати на терасі вільні місця. За одним зі столів сиділа пані Байєр. Вона була особливо гарно вбрана і акуратно їла ложкою морозиво зі склянки. Ах, вельми шановні, пані та панове з Бузинової вулиці, вигукнула вона, побачивши Мальте, Ленарта, Іду, Еллу, Ліллі та їхніх батьків. Нас уже приходив, до вас уже приходив добрий великодній зайчик. Літні люди іноді говорять справді кумедно. Вельми шановні пані та панове з Бузинової вулиці. Мабуть, у старі часи всі люди так говорили. Він був дуже добрим, подивіться, пані Байер, сказала Лілі, одним стрибком. Опинився на її колінах. Потім дівчинка показала на роги рожеві щітки з блискітками, які зазвичай усюди носила з собою. Не дивно, бо ви дуже чемні дітки, сказала пані Зонтаг з усмішкою. Це моя, це моя колежанка Гретта. Пані Байер показала на жінку поряд. Вона також була похилого віку, як пані Байер, і так само гарно вбрана. Їй пані Байер сказала, це мої чудові сусіди, родина Розенбаумів і родина Зонтагів. Про те, що тітка Тіта не сусідка, А лише завітала в гості, вона не сказала. Її подруга могла заплутатися. Крім того, тітка Тіта однаково була членом сім'ї. «Зі світлим святом Великодня», – сказав Ленард, потискаючи руку подрузі пані Байер. І всі здивувалися, наскільки Ленард увічливий. «Зі світлим святом Великодня», – відповіла подруга пані Байер, а тоді решта дітей привіталися також. Бо на Великдень день слід вітати зі святом кожного. Дорогою прогримів автомобіль і зупинився просто перед ними. Це був тато маленького Олі, а з ним Ніна Зюсмірх і, сами, і сам маленький Оллі. Зазвичай його тато приїжджає до Оллі на кожні, на кожні вихідні, але на Великдень, звісно, він приїхав додатково. Він жив не на Бузиновій вулиці, а в Берліні. Так сталося тому, що він і мама Оллі вже не були закохані, як раніше. «Ми їдемо до зоопарку», – пояснив Ніна Зюсмірх. «Сьогодні там великі пошуки великодніх яєць». «Оллі, зоопарк», – почувся з дитячого крісла на задньому сидінні крізь відчинене вікно. «Оллі гладити зайчика». Потім малюк високо підняв маленький кошик, у якому був жмут моркові, моркви для великоднього зайчика. «Сподіваюся, що ми зустрінемо великоднього зайчика», – підморгнув тато маленького Оллі. «Може, у нього сьогодні стільки справ». Потім ця трійця поїхала далі, а решта продовжила насолоджуватися морозивом. Коли Іда, Елла, Мальта, Ленард, Лілі, тітка Тіта, пан та пані Розензонтаги, пан та пані Розенбаумами повернулися додому після кафе морозива, вони побачили пана Шлюснуса, який сидів на терасі у промінні вечірнього сонця з хлібом і сиром, келихом пива та кошиком із трьома великодніми яйцями перед ним на столі. «Ви також щось отримали від великоднього зайчика?» – здивовано запитала Лілі, вдаючи, що нічого про це не знає. «Ви для цього... Ви для цього не застарі, Лілі?» – налякано прошепотіла мама Лілі. «Не будь такою нечемою». Ленард ледь не фиркнув від сміху, але намагався стриматися. Проте Лілі таким чином обвела пана Шлюснуса довкола пальця. «Так, подивіться», – сказав пан Шлюснус і, здається, усміхнувся. «Великодній заєць подбав про, про такого старигана, як я». У Елли від сміху затряслися плечі. Бо ж Великодень на, вел... на Бузиновій вулиці – це найкращий Великдень у світі. Решта погодилася. Хоча Великдень із Бруно був би ще кращим. «Треба перевірити, чи Мюміль і Крюміль отримали великодні яйця», – схвильовано сказав Лілі. Коли Бруно перебував у від'їзді, друзі доглядали Мюміля і Крюміля, його кроликів. Але ж вони не зайці, засміях, засміявся Ленард. Чи, може, хто-небудь чув про великоднього кролика? А вже ж, Лілі такого не чула. І все-таки сказала. Сказала вона, її обличчя засяяло. Ніколи не знаєш, що трапиться на Великдень. Кінець.